Усім привіт, я Каріна, і я дуже рада вітати вас на моєму каналі. І сьогодні ми поговоримо з вами про те, як відпочивати, щоб дійсно відпочити. Якщо ви та людина, яка ніби відпочиває, але потім після відпочинку потрібен ще якийсь один відпочинок, то тоді це відео точно для вас. І перш за все потрібно перевірити, чи ви не прокрастинуєте, а якщо у вас є прокрастинація, то тоді переходьте і дивіться відео про те, що робити з прокрастинацією. А перша порада з цього відео – це пам'ятати про три не. Я, до речі, цю пораду побачила в інстаграмі, але в... чи в тіктоці, але е, найголовніше те, що вона працює. Три не. У вашому відпочинку, для того, щоб це був власний якісний відпочинок і ви відновилися, має бути три не. Перше – це те, що у вас не має бути конкуренції, не має бути відповідальності на вас і не має бути новизни. Що це означає? Що ви не граєте, наприклад, в якісь ігри, де ви конкуруєте, умовно, там теніс, футбол чи ще щось, тому що тоді не буде у вас такого повноцінного відпочинку. Ну і просто будь-яка справа, в якій є якась конкуренція. Наступний момент про відповідальність, тобто якщо ви е, вирішили кудись поїхати, або навіть це якийсь сімейний відпочинок, але ви самостійно, одноосібно його організовуєте і несете відповідальність за те, щоб там все було добре і за те, щоб всім все сподобалося, то тоді це теж не буде відпочинком, який дійсно наповнить вас новими силами. І момент про щось нове, коли ви просто починаєте дізнаватися дуже багато чогось нового, або, наприклад, їдете в нове місто, то все одно, хочете ви цього чи не хочете ви цього, але ваш мозок навантажується, і ви насправді відволікаєтеся, це добре, це класно, але відпочинку і наповнення такого ресурсу може і не статися. Того знайте про ці три моменти. Наступний момент, який для мене дуже важливий у відпочинку, це нереалізований потенціал. Мені, чесно кажучи, дуже складно взагалі розділяти роботу і відпочинок, або просто там навчання і відпочинок, будь-що, тому що мені ніби як складно переключитися. Якщо я починаю вже щось робити, все, я настільки вже віддаюся цій пристрасті, що я не можу зупинитися, я починаю думати про те, ага, я можу зробити це краще, те краще, те краще, і я починаю це робити. І я можу забувати поїсти, а про відпочити я взагалі мовчу. І виходить так, що я доводжу себе вже там до якоїсь такої невідворотної точки, коли вже потрібно відпочивати. І всі наступні рази я вже намагаюся не доводити себе до цього такого надмірного перепрацювання. І що ви думаєте? Тоді я себе просто заставляю перестати щось робити і умовно йду відпочивати. Але я не можу відпочивати, тому що у мене ніби як якась тривога. І я нещодавно буквально себе зрозуміла, що ось ця тривога або ось це таке відчуття, яке заважає відпочити, це насправді нереалізований потенціал. І часом, а точніше завжди, для мене легше реалізувати цей потенціал і там ще чуть-чуть не відпочити, але потім реально відпочити класно і розуміти, що ну добре, все в мене добре. Наприклад, що це може бути?
Я страх як не люблю мити всі стінки в душовій. Ну просто я дуже сильно не люблю це робити, але мене це дратує, коли вони брудні. І виходить таке, я вже дуже сильно втомлена, і я розумію, що ну, реально в мене дуже мало сил, щоб її помити, ось цю душову кабінку. Але я розумію, що в принципі ці сили у мене є, але їх не дуже багато. І я думаю, так, ні, я пообіцяла, що я йду відпочивати, я йду відпочивати. І я відпочиваю, і я постійно думаю про ось цю душову кабінку. І тому для мене легше десь, може, її через силу, але помити, тому що після цього мені буде легше відпочиватися. Це працює насправді не тільки з душовою кабінкою, тому ось цей момент з нереалізованим потенціалом може допоможе вам зрозуміти, а яку справу, таку, яка у вас там, ну, на голові, грубо кажучи, ви можете зробити і після цього спокійно відпочивати. Бо часом просто ось ця якась така невирішена проблема блокує вам е, відпочинок. Наступна порада – це не робити для себе відпочинком, коли ви е, лежите, дивитесь, наприклад, або сидите, немає різниці, в принципі, <laughs> якщо ви дивитеся TikTok, або YouTube, або ще щось, і ви думаєте, що ви ніби як відпочиваєте, але насправді, якщо це особливо якийсь такий короткометражний контент, типу як TikTok, то це провокує певне залипання. І коли ви залипаєте, ваш мозок абсолютно не відпочиває. І, ну, якщо ви хотіли так провести час, окей, але часом буває так, що нас як ніби, ну, затягує, відбувається таке залипання на цьому тіктоці, і, ну, ми не відпочиваємо. Того знайте, що перегляд відео в тіктоці або рілсів в інстаграмі – це не відпочинок. Наступна порада від мене – це заземлення. Як ви вже чули, мені важко переключатися між відпочинком роботою, роботою відпочинком. І заземлення мені дуже допомагає переключитися від роботи або якогось навчання, або просто від якоїсь діяльності на відпочинок. Тому що коли ми заземлюємося, ми переходимо з тих думок, які в нас взагалі з тієї реальності, яка є в наших думках, в реальну реальність, яка є під нашими ногами, да? Та земля, заземлення. Техніку, як це робити, я розказала у відео про тривожність, про те, як з нею боротися. Переходьте, дивіться, там навіть ви можете зробити її синхронно разом зі мною. Дуже прикольна техніка, дуже мені подобається, дуже часто нею користуюся, і вона допомагає мені переключитися на відпочинок. А коли я вже переключилася на відпочинок, то ну, відпочивати, знаєте, вже значно легше. Наступна порада, яка допоможе вам краще відпочивати, це взагалі зрозуміти, що те, що вас найбільше наповнює, знаєте тільки ви. І ви можете сісти і для себе подумати, а що мене наповнює? Можливо, це буде якась творчість, там, малювання, наприклад, вокал, можливо, це буде щось взагалі інше. Просто подумайте, що допоможе вам відпочити. Наприклад, для мене, одразу вам з прикладами, є відпочинком, коли я а, налаштовую, так сказати, зв'язок з собою. У мене є для цього свої такі спеціальні практики, які я роблю вже роками. Якщо вам цікаво дізнатися про них більше, то Переходьте і дивіться, це, до речі, перше відео, яке я записала на цьому каналі. Тому от, для мене ось це є відпочинок, коли я роблю ось ці свої практики. Для вас це може бути щось інше, і знову ж таки, тільки ви знаєте, що реально буде для вас класним відпочинком. Ми з вами дійшли до передостанньої поради, і звучить вона так: не картайте себе за відпочинок, і найкраще теж працює це просто нічого не робити. Це полежати, це виспатися, це просто займатися нічого не робінням. Це вам дає теж таке певне наповнення того, що ви переключаєтеся від того, що ви робили, від того всього навантаження, яке у вас було. І коли ви реально нічого не робите, не залипаєте в тіктоці, там, не знаю, ще чимось не займаєтеся, а просто лежите, то в якийсь момент ви зрозумієте все. Я вже наповнилася, я готова вставати і йти щось робити. А якщо ви спробували застосувати цю пораду і вона у вас не спрацювала, і всі попередні поради теж не спрацювали, і ви пробуєте якісь свої способи відпочити, і вони теж не працюють, то тоді я дуже наполегливо рекомендую вам звернутися до лікаря, і швидше всього вам назначать здати аналізи на залізо, вітамін Д і там, може, ще на щось. Просто я пропила залізо, і реально я відчуваю, що ось цей дефіцит, який в мене був, він почав заповнюватися не до кінця, але навіть такими, ну, поступовими дозами це дає нереальні результати, і реально я відчуваю, що я наповнююся, що в мене є енергія, і я реально вже можу відпочити. Тому, можливо, у вас теж є якийсь дефіцит, і просто потрібно його заповнити і виконувати там якісь інші поради або те, що ви для себе взагалі вважаєте відпочинком. І на цьому я завершую це відео. Будьте здорові, щасливі і обов'язково пишіть в коментарі свої поради про те, як краще відпочивати, щоб потім відчувати себе сповненими енергіями для того, щоб робити свої нові звершення. Тому до зустрічі з вами в коментарях і наступних відео. Всім па-па!